Ти взяв зубну щітку. Ага. Ти взяв свій дезодорант. А як? Же? Ти взяв заручний одяг? Та взяв. Що таке? Вони знають, що я чорний. А мають? Мені здається, що варто. Мама й тату. Ми разом з моїм чорним хлопцем приїдемо на вихідні. Він чорний, мов нафта. Я тебе таким ніколи не бачу, бро. Їдеш куди знайомитися з предками. Ти ж не одружися там. І не забудь перед батьками штани підтягнути. А ви самі з міста? Так, на вікенд приїхали. Можна ваші права? Авто вела я? Я не питав, хто за кермом. Я хочу глянути його права. Зви мене Діном і обніми мене братела. І давно ви разом Це... тусите. <світку> Ми найняли Джорджину і Волтера доглядати за моїми батьками. Коли ті померли, я не зміг їх відпустити. Ти куриш при моїй дочці. Збираюсь кинути. Вона може допомогти. Як? Гіпноз. Я й сам впораюсь. Ти готовий? Переживу якось. Я провів розслідування. Ти в курсі, що ціла купа братанів зникла у цьому передмісті? Та тут круто. Невже тобі не стрьомно, чувак? Радий бачити тут свого. Кріс сказав мені, що йому набагато комфортніше, бо тут є я. Тікай. Не ображайся. Тікай! <плес> Їдьмо звідси. Що сталося? Роуз, ключі. Шукай ключі. Я не знаю, де вони. Ключі! <плес> <плес> Ти тонеш під підлогу. Ні-ні ні, -ні, -ні чекайте. <плес> ні. Шкода! Втрачати розум. Втрачати розум. Коли навколо багато білих, я нервуюся. Не варто. Не варто. Ні, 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 ні. Шкода, втрачати роз.